Усім привіт! Мене звати Вікторія, і я крутий і креативний філолог. Викладаю українську мову, літературу і зарубіжну літературу з дві тисячі п'ятнадцятого року. Працювала зі здобувачами освіти різних вікових категорій, від дошкільнят до студентів технікумів. Використовую сучасні технології навчання у роботі з учнями. Наразі викладаю у шостих-восьмих класах українську мову. Допоможу тобі подолати прогалини у знаннях, зрозуміти тонкощі і цікавинки української мови, навчитись писати твори та перекази, типу як розвитки мовлення у школі. Надихай своїм предметом та старанними учнями. Мій досвід репетиторства був у форматі офлайну, тобто як підготовка у виконанні домашніх завдань, і онлайну під час проведення уроків у формі дистанційного навчання у школі. А використовую такі платформи й додатки, як Zoom, Viber, Telegram, Google Meet, в залежності від можливостей та пріоритету учнів та свого власного. Допоможу тобі розібрати цікаві теми з української і зробити їх простими. Допоможу зробити складне простим і зрозумілим. А за детальною інформацією пишіть у меседжери або на пошту. До зустрічі в онлайн режимі.